Промінчик заглядає у вікно, давно не спиться. Біломолочне хмарне полотно додолу ллється. Лютневий вітерець морозом в'є, лежить відлига, і вдумливо у голові снує печаль, мов крига. Воркує тихий день в сумних дивах, в дрімотній тиші, і десь там ти, в своїх думках, листи нам пишеш. Тьмяніє віддаль та в пітьмі згортає згадки, і ці лютневі дні в сонві руйнують кладки. Вслухаюсь у зимовий звук, щоб даль піймати, і в павутині тремких мук усе чекати. Я знаю, що нелегко там, в окопах мерзлих, як заглядає в серці злам страхів нестерпних, коли душа на вістрі лез вже кровоточить, і щоби морок жалю щез, упертість точить. А нещодавно в зимах тих мело безбожно. Ми обминали лють сил злих, йшли осторожно. Мороз узори малював на білих шибах, сніг тоді довго гостював в земельних глибах. Віхола танець свій вела у парі з вітром, з небес килим пухкий несла перкалем світлим. Та скільки б не таїлось зло, воно проснеться, раптово у наш дім прийшло. Все наче сниться. Так хочеться зайти умить у мирну зиму, щоб серця вирвать оту нить жалю незриму, щоби сніжинками встелить у дім стежину і цю війну потоком злить, обнять родину. Чому ж зима мертво мовчить і не лютує? Вороже плем'я все палить, землю шматує. Нехай скоріше сніговій змете ці жахи, і на землі моїй святій їх ляжуть прахи.
Дай Боже мощі нам здолать ці чорні сили і нелюдів лихих загнать в їх же могили. Промінчик гляне у вікно, весна сплеснеться, і в Україну, як дано, мир повернеться.